Саміт БРІКС та Індія. Які події розвиваються на користь України? Історія, яка розвивається навколо Індії, явно йде на користь України. Отже, в Казані проходить саміт БРІКС. Росія цього року вчетверте у двадцятирічній історії організації головує у БРІКС. Уже ціла низка аналітиків у світі сходяться у тому, що БРІКС – це така собі торпеда проти джі двадцять та джі сім. І можу ще доповнити від себе, що на сьогодні в рамках БРІКС оформляється те, що в популярному дискурсі називається вісь зла. Там уже присутні Росія, Китай, Іран. Залишилося ще включити прохачів, таких як Білорусь і Північна Корея, а за ними підуть Венесуела та інші. Що стосується того, що там є Індія і на саміті зараз присутній президент Туреччини Таїп Реджеп Ердоган, то вони самі себе дурять, тому що БРІКС не є економічним утворюванням. Так само, як і Бразилія, вони мріють про те, що можуть отримати якісь економічні дивіденди. Насправді, це така собі торпеда, якою Путін збирається валити нинішній економічний світовий порядок, про що він вже неодноразово, до речі, говорив. Мовляв, він має нав'язувати той порядок, що виробляється в диктаторських тоталітарних режимах в Росії, Пекіні, Китаї і Ірані. Щоправда, Лула да Сільва вдарився головою і тому не поїхав до Казані. Він давно вже вдарився головою тоді, коли почав танцювати під дудку Кремля. Причому не він же перший із президентів Бразилії цим займався, навіть Жаїр Болсонаро, великий друг Дональда Трампа. Але там проглядається досить чітка схема. Бразилія має колосальний дефіцит мінеральних добрив. І оця схема вже працює майже десять років, коли Бразилія бере з Росії дешеві мінеральні добрива, вирощує великі об'єми сільськогосподарської продукції і відправляє їх у Китай. У цьому трикутнику відпрацьований такий дуже надприбутковий аграрний бізнес. І, власне, тільки заради цього Лула да Сільва там і тримається, тому що в нього, я ще раз підкреслюю, є проблеми з забезпеченням сільського господарства мінеральними добривами. Що стосується Нарендри Моді, то тут ситуація виглядає так. Нарендра Моді вже давним-давно обрав курс до демократичного світу. І це розуміють всі прекрасно. Це розуміють і в Вашингтоні, тому що Нарендра Моді – рекордсмен світу по виступах у Конгресі С Ш А. З ним може змагатися тільки президент України. І це ще п'ятнадцять років тому, а Нарендру Моді на поріг не пускали в США через відомі події, до яких він має безпосереднє відношення як колишній керівник провінції в Індії. Він був звинувачений у певних репресіях, діях на той час йому було закрито в'їзд до США, але, як бачимо, зараз він став рекордсменом іншого. Взагалі, всі ці країни – це колишні країни так званого блоку тих, що не приєдналися. Це коли на чолі Індії була прем'єрка Індіра Ганді. Але на сьогоднішній день чому поводить себе так Нарендра Моді? По-перше, триває територіальний конфлікт між Китаєм і Індією, і йому в цій ситуації треба тримати певні відносини з Москвою, інакше Москва може зайняти винятково прокитайську позицію, і тоді в нього будуть серйозні проблеми. Бо більше як є на дві третини армії Індії має радянське і пострадянське російське озброєння. Хоча, будучи в Києві, він говорив про необхідність у цьому плані залучення України, але тут ми б самі раді були, якби себе забезпечили необхідною зброєю. Але насправді в цьому плані триває робота, і тому активність Моді в роботі з Вашингтоном явно показує курс туди. Оці дві країни, Бразилія і Індія, в рамках БРІКС займають достатньо помірковану позицію і, власне, на сьогоднішній день і не дають остаточно перетворитися БРІКС у так звану вісь зла. Тобто, сюди можна віднести аргумент стосовно того, що там постійно присутній той же самий Ердоган, тому що ще більше питання, що робить країна НАТО в середовищі осі зла, причому яка чітко налаштовується на те, щоб торпедувати Велику Сімку і Велику Двадцятку. Якщо подивитися на документи БРІКС, які ухвалюють, там, зокрема, є дуже такий цікавий пункт, що країни, які входять у Велику Двадцятку зі складу БРІКС, зобов'язані дотримуватися рішень, які ухвалюються в межах БРІКС. Згадайте, на це дуже хворіла Москва, постійно нав'язуючи свою позицію іншим країнам. Тому не випадково на форумах Великої Двадцятки, які були в Ріо-де-Жанейро, Нью-Делі, дуже важко і складно проходили позиції, які стосуються Великої Двадцятки щодо російської агресії в Україні. Тому тут є певні проблеми в просуванні своєї ідеології, своїх планів московським фюреру. Однак, очевидно, що на сьогоднішній день ухвалені по так званому БРІКС плюс це будуть країни, яких триматимуть в сінях. А от такі, як, скажімо, Білорусь, Північна Корея, Венесуела, Ефіопія будуть дуже швидко прийматися у члени БРІКС.
Знову ж, у мене питання по Єгипту. Що робить у БРІКС Єгипет? Але це вже очевидно. Через нерозбірливість адмірал Ас-Сісі, нинішній президент Єгипту, вляпався в цю історію. Хоча, скажімо, якщо поглянути на економічні відносини, то там є певна мотивація. Сама по собі Індія здатна вести дискусію щодо необхідності завершення війни в Україні, про що, до речі, і заявив Нарендра Моді в Казані, навіть не маючи певних союзників. І хочу звернути вашу увагу на те, що Путін, завдяки в тому числі і Сі Цзіньпіну, дуже вдало захищається. На останній сесії пленарного засідання Генеральної асамблеї ООН на полях цієї сесії, сімдесят дев'ятої за рахунком, було сформовано таке об'єднання, як Друзі миру, ініціатором якого став Китай. Власне, це спроба тих, хто ще не зміг визначитися, загнати в цю кошару і хороводити їх, як свій час хороводили це об'єднання країн, що не приєдналися. Однак тут, як виявилося, поведінка Нарендри Моді і Індії в цій частині не дозволяє нав'язати Китаю цей рух неприєднання цьому світу. Не випадково з'явилася стаття українського надзвичайно повноважного посла в Індії Олександра Поліщука з відвертими, скажімо, ну, як на мене, натяками на можливу роль Нарендри Моді і Індії в дипломатичному процесі. І, власне, це підтверджується в тому числі і діями Нарендри Моді. Тому що, повернувшись із Києва після поїздки, він телефонував Путіну. В них відбулася розмова, де він познайомив, як він оприлюднив це на своїх соціальних мережах, позицію і його думки стосовно дипломатичних механізмів. Оця відвертість Моді – це, в принципі, наслідок впливу, який сьогодні здійснює Індія на оці країни з колишнього табору так званих країн, що не приєдналися. Чи може Індія переламати якось цю ситуацію? Самостійно? Ні. А на сьогоднішній день, якщо Нарендра Моді щось і робить, то він робить це, виходячи, зрозуміло, з національних інтересів і необхідності балансувати ситуацію відносин із Китаєм. Я думаю, що всі помітили те, що на сьогоднішній день виробники, особливо західні, в тому числі американські, поступово виходять з Китаю і зовсім закономірно переходять в Індію. А до речі, буквально місяць тому китайці дуже вдало подякували індусам, ну, подякували в лапках, підпаливши новозбудовану фабрику Apple по збірці телефонів. Це був такий натяк Нарендрі Моді на те, що він, скажімо, дещо свій темп наближення до демократичних країн зменшив. На що Моді, перебуваючи в закордонній поїздці, підписав декілька контрактів на ремонт російських танків і продажу їх в Африку.
І зробивши це, таким чином він у той же час підписав контракти з декількома західними фірмами на постачання до Індії бронетехніки. Причому треба пам'ятати, що число цієї бронетехніки десь в районі плюс-мінус чотирьох тисяч. Про це, до речі, йшлося і коли Нарендра Моді перебував у Києві, тому що, як потім виявилося, ці танки, які були поставлені з Уралмашзаводу, поступалися харківській бронетехніці. А тоді чомусь на конкурсі, який проводила Індіра Ганді, переміг, власне, Уралмашзавод. Хоча пізніше вияснилося, що їй було проплачено на закордонні рахунки з рахунків російських спецслужб дуже таку собі кругленьку суму. Таким чином, історія, яка розвивається навколо Індії, явно йде на користь України. Інша справа, що ці величезні розміри Індії не дають можливість сильного маневру. І тут поведінка Нарендри Моді зрозуміла. З одного боку, йому треба зараз модифікувати систему оборони і безпеки, щоб не втратити нинішню боєздатність, а з іншого боку, у нього є необхідність співпраці, у тому числі по вуглеводнях. І по цих двох напрямках Індія поступово переходить на співпрацю із західними державами. Що стосується, наскільки вдасться поламати ситуацію на Нарендри Моді в рамках БРІКС, я навіть не сподіваюся на це. Скоріше за все, Бразилія і Індія змушені будуть покинути невдовзі цю організацію. Як швидко це відбудеться, залежить від того, наскільки вісь зла буде тиснути на своїх партнерів по БРІКС. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.